Всем привет. В общем, мы снимаем видео на GoPro. Капец, я вже давно влоги не снимаю, я вже забув, як це робити. От, камера, як бачите, сьогодні не в руках у мене. І ми сьогодні вообще їдемо е, гуляти в музей Пірогово, робити фотосесію. От. Ми всі в вишиванках. Но зараз це не видно. Буде видно скоро, коли ми приїдемо. І ще плюс в тому, що сьогодні зйомка знову в новому форматі, від першого лица. У мене руки, камера не в руках, все буде видно від мого лица. Ось так. Так що давно ми нічого не знімали і по чуть-чуть будемо вертатися. Чуть пізніше розкажемо чого. А зараз просто наступний влог, який ви вже почали дивитися. Це ми з зайкою. І це ми знаходимося на такому. А ну подержи його. А ну держи, щоб він.
Я вже один раз подержала, другий не буду, вибачте.
Держи. Вот. Так от тормоз зажми. На такому байке ми по музею Пірогово зараз йдемо кататися. Колись ми вже, колись ми вже знімали, да?
Міша, я прошу тебе, не розганяйтесь, їдьте на тридцять.
Колись ми вже катались, знімали відео, і зараз ще раз. Покатаємося, познімаємо. Так, ну, в общем, бачите, ми всі в вишиванках, у нас сьогодні свято, тому що у нас фотосесія. О, нормальна тема. Їдемо собі. Нам дали. В общем, ця штука стоїть дві тисячі, а, шістсот гривень в час або тисячу сто гривень за два часа. Но ми домовилися за тисячу гривень за два часа, дві, тому що ми беремо два. І нам дали за дві тисячі два на цих от скутера на два часа, да, і плюс він нам ще полчаса накинув.
За два часа?
Так що <laughs> ми вообще взяли за дуже хорошу ціну. Ну, звісно, це і так, в принципі, дорого. Ця вся от штука. Не дешево це удовольствие, але ми так просто, ми минулого року, да, ми так ходили.
Я пам'ятаю, перший раз ми сюди з дітьми прийшли, це був двадцятий рік, сімнадцяте липня, на наш день весілля.
А на самокатах ми коли?
Потім ми на самокатах приїжджали, я не пам'ятаю, це, по-моєму, минулий рік був, літо.
Максим, ну зачем ти людей? Може, десь Ляля, дитинка маленька, спить.
Сюди вниз? Да. А у вас раб...
Ні, сюди це до Яринки вниз. Дід Петро туди.
Ні, це ж не той поворот.
До Яринки отак різко вниз. А тепер наліво до Яринки. Все, це ми їдемо до Яринки. Діда Петра тут нема, діда Петра ми проїхали. А потім направо.
Можна поїсти тут.
Що у вас там за таке?
А у нас тут просто нічого.
Давай поміняємося. Мама до мене, а Маша до тебе.
Ну давай, давай до діда Петра доїдемо потім.
Що?
До діда Петра доїдемо тоді.
Перестаньте оці перегони робити.
Міша, обережно, не впадіть тільки. Що? Що таке напугали? Шашликом пахне. Правда?
Що?
Шашликом пахне.
А,
Але ми можемо поїхати взяти м'ясо, купити вдома зробити собі. Нічого не випало?
не відчула нічого.
О, дід Петро машину купив, глянь, Тойоту.
Реставрацію робить.
Ти що, глянь.
Колодка нема. Це ж він?
Да.
Следующее.
Ні.
Да, он, от та, да.
Новий сезон буде з новим цим. Ну, бачиш, люди там собі живуть. Це просто реставрація. Прикольно. Ну що, поїхали далі.
Да.
Поменяемся. Маша с тобой.
Ну, чуть-чуть.
Ну давай, зайка, меняйся.
На километр.
Ох.
Ой, у вас подушки есть.
Да, у нас подножки есть.
Мед.
Міша, що таке?
Мед. Ой, Маша, ты легенькая яка.
Сейчас ты поймешь, в чем. Ой-ой-ой, ну.
Сейчас, сейчас, Миша, ты поймешь, в чем, в чем вообще прикол.
Вперед.
Маша, держись. Ох ты легенькая.
За тобою нічого не видно.
А за Мишей видно?
Да.
Капець. Вот это ти легко, даже якось, не знаю, з мамою привичней. <laughs> Подвеска зараз тут буде у нас. Що ви там? Тяжело? <laughs> Що, міняємося, Маша, назад? А чого я поїхав сюди? Ой, яка красота. Маша, держись.
Уже не стартанем другий раз.
Ми теж. Що, вони зупинились? <laughs> Ні, їдуть. Вау, глянь, як прикольно. Вот это красота тут.
Направо даже.
Давайте по асфальту, тут щось та дорога. О. Кра. Оце ж то, що надо. Маша, ти там держишся? А чого вони вперед уїжджають, я не понял.
Що, міняємося?
Що?
Міняємося?
Ну,
Що, з папою тобі не понравилось?
Ми тільки що так джазу дали на
Маш?
та я бачив, як видала, що мама там кричала, що стой, стой.
цьому спуску.
Стой, я не кричала. Я казала, що не треба розганятися так сильно. Не треба тут на мене видумувати.
Капець, ну ма, з мамою капець сложно.
Да, так конечно.
Вона равновесие не держить.
Вообще.
Ззаді отак от постійно тебе. Я тільки починаю газ, і в мене руль отак от зразу просто.
Так я так завжди їжджу на великі, у мене руль отак от.
Так, сідай, поїхали, бо у нас время йде.
Так в чому і проблема, мам?
Я би щось купив попити.
Я тоже.
А по- поїхали до того, що делає м'ясо? Мені кажеться, в нього.
Давай купимо за двісті тридцять гривень кілограм м'яса, а за п'ятсот два, і дома зробимо шашлики.
Ні, я не за м'ясом. Кажу, може в нього попить. Мені кажеться, в нього дешевше, ніж у остальних.
А, ну пошли.
Я не хочу у нього м'ясо.
Клуб прям.
Подожди, я ще не взялась, ти вже їдеш.
Ай. <laughs>
Все.
От по цій дорозі один, один кайф їхати. О. Зайка, а тобі пас, тобі паспорт сильно треба?
Що? А що значить сильно треба? Ти хочеш угнати цей раді мого із-за мого паспорта?
Міша, а скільки стоїть?
А тут можна купити попити?
Можна. А мороженое можна, але тут нічого не треба.
Так ми ж хотіли до того дядька, ви зібрались.
Поїхали.
Да. Чуєш, Міша? Ти що так тормозиш перед носом? А скільки стоїть, як ти думаєш, що дороже, паспорт чи два байка?
То?
Паспорт мамин чи два байка?
Паспорт?
Які ми оставили залог мамин.
Типа мене не найдуть. Мене зразу найдуть.
Та я шучу, шучу.
А, я думаю, байки дорого.
Там і прописка, там всі мої дані. Ви що?
А коли последний раз э, твоя фотка там скільки тобі лет?
тридцять п'ять, да?
двадцять п'ять?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, да.
двадцять п'ять?
Да.
А, так не найду.
Спасибо, Міша, за комплімент.
Не-не-не. Пошутили і хватить, Міша.
Міша, ти завжди як зробиш комплімент,
<laughs> А, я понял.
то й хоч падай.
Да.
Найдуть ще як найдуть.
Я предлагаю мороженое купить. Глянь, млин. Ти бачиш? Цілу фортецю роблять. А тут теж щось якась реконструкція. Да, територія, конечно, тут. Я не представляю, це пішком ходить. Міша! Може лучше мороженое?
Ні, побить. Підемо ще пішки.
Да, щас побачу.
А он, гляньте тут. Це сто гривень бутилочка стоїть, мабуть. Куда ти перед носом? Все закрито тут.
Ну як це ж закрито? Вон люди сидять, їдять, ось все відкрито.
Я хочу щось холодненьке. О, дивись, вишня. Ну, вот. А ну, зайка, давай я встану, піду.
Я встаю, да?
Да.
Холодні напої є на розлив, домашні лимонади, квасі, соди, мохіто.
Ну, це нам давай.
Що бажаєте? Какао. Що ти хочеш? Дивіться, в мене є морсик, маленька таке холодненьке пляшку на лимончику.
Що по чому?
Е, стаканчика це по шістдесят, натуральні лимонадики по шістдесят, е, по сто, ситро на розлив по шістдесят і мохіто є ще розлив.
Це ж це шістдесят, це яка бутилочка?
Усе. І в, і в стаканчиках, і в, в пляшечках.
А.
Є в мене узвар,
Оце от, да?
Да, да.
компот ли, лимонний, е, боже, ти хто, морс,
Просто в холодильник.
Ага.
е, каркаде з лимончиками м'ятою і з м'яткою цитрусовий лимонадик.
Я понял.
Дуже смачненький. Каркаде дуже класний і морс.
Зайка, що ти хочеш? Давай ти дві бутилочки візьмемо.
І він такий кисленький.
Ага, а лимонад? А що за лимонад?
Е, апельсин, лимон перетертий, цукром засипаний, вскипячений. Так, лимонадик.
Давай.
Два котик чорненький.
А може сюди давай? Військовий. Ладно. Міша, давай сюди! Міша!
Обережно, обережно!
Оп! Вибачте. <laughs> А як він там появився?
Він їхав все время за нами від церкви з чорним котиком.
Да.
Він виїхав з території церкви.
З правої сторони обгонять вообще, конечно. Давай. Ти бачив, що мужика не збили? З правої сторони обгонять не можна. А нам поворот треба показувати. Ага, о.
Він виїхав з церкви. Бо я на котика звернула увагу, бачу, він із під'їзду виїжджає. І він все время їхав за нами.
Поїхали прямо. Прямо, прямо.
Терраса така, як у нас почти.
Ага.
Ми того разу фоткались в цій хаті. От у нас фотка висить.
Ага. Да.
Бо я запомнила, що красним чорному бордові бордюри там в хаті.
Пожарная часть. Так. Ну. Бачили, ми чуть мужика не збили. Чуть мужика не збили ми. Прикольна хатка. А, дивись, без рук їду.
Максим!
<laughs> Ух ти.
Перестань баловаться.
Ми фоткались тут, помниш перший раз біля цих хат? Нам треба тут сфоткатися.
Треба.
Ну тут тіньок, хорошо так. Я вже все вивчив, що тут де знаходиться. Отут на ці треба сфоткатися теж. Сидушки на ті.
А хіба можна в церкву на мотоциклі, Максим?
Можна. А всередину не можна, да, зайти? А, казали, по зеленим зонам не їздить, да?
О, Боже, Максим. Злазить мені ж?
Ні-ні-ні, та вже давай проїдемо тут один раз. Вокруг церкви треба ж.
Де Міша з Машею? Це нами поїхали чи що?
Я не бачила їх. Щас нам дадуть, Максим, з тобою і по кофі.
Да тут нічого.
Тьоті на нас дивляться біля діда Петра. Щас ми получимо з тобою. Приклад показали дітям. І тікайте отсюда, поки ми не получили.
Куда? Подножку. О, Маша за рулем.
Давай на асфальт.
Вона нормально, вона, вона.
Давай, давай, тільки подножку забери.
Ні, давай на асфальт.
Ну поїхали на асфальт, давай.
Не так сильно. Налево. Тормози.
Що, я зняв чи вона впала?
Ну, зняв, знімаю.
Е, як у нас закінчився день? Ми прийшли в татарсько, кримсько-татарський ресторан,
У всіх пусто, одної мамі поставили.
Що, мені вже друге принесли.
замовили меню, принесли мамі перший.
Не влазь.
Дивіться, яка порція салата.
Це на нас доїв.
Мама заказала собі меню, комплект із трьох чогось, вона не поняла чого. Чи там було написано три чебурека?
Там фотка ж була.
Це спеціально. От ви з утром з мене прикалувались по поводу кульочків. Кульочки вам мої мішають, кульочки. Зараз побіжимо в сусідній квартал за кульочками.
Ні-ні-ні, нічого ми не побіжимо, ти що. В общем, дуже класний ресторан, називається як Мусафір. Тут дуже вкусно, дуже великі порції і е, татарська кухня. Кримська татарська. Що скажеш про тараш?
Татараш.
Пельменьки.
Ну, обычно пузата хата.
Татарські.
Самые обычные пельмени.
Ну, принесли моє і Машине блюдо.
Ну, стабильно. Наверное, надо як в фіналі, типу, так береш рукой.
А що, смачно?
А тут? І тут рукой.
Не надо його никакой рукой брать.
І отак їсиш.
Ну, тебе вилочка есть. Капець, ну порції реально великі. А ну скажіть, ви наїлись чи ні?
Да.
Я вже як колобок себе почуваю.
Хто як колобок?
Я.
Ну да, ти як колобок. А ти, Міша, наївся? Як теж колобок. В общем, оце у нас раз в рік буває таке. Дивись, дивись, хто поїхав. Дивись, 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 дивись.
О, це ми тут їдемо.
О!
На таку.
Отак от. В общем,
Це реально прикольна штука.
да.
Такі смішні у тебе в камері.
Не смішні, нормально. В общем, всім пока, ставте лайк.
Ну, такі в житті. Правда.
А ми каву будемо пити на прощання. Ну, точніше, ми ще йдемо додому.
Це твій плівок. Тобі плюнули в стакан.
О, а ми будемо з вами прощатися. Всім пока.